Вчера Северодонецк и всю Луганщину солнцем согревала группа «Антитела». И сегодня у нас в студии Тарас Тополя, фронтмен группы «Антитела». Тарас, доброе утро.
Привіт всім, вітаю.
Доброе утро.
Очень рады мы видеть вас в нашей студии. Тарас, как вам Северодонецк? Как северодончане?
Концерт вчора пройшов неймовірно. Це для нас взагалі за всю історію групи вперше сольний виступ в Сєвєродонецьку. І ми очікували меншого, а отримали реально дуже позитивний концерт. І так все було по-справжньому якось вчора.
А вот как встретили северодончане песни, музыку, как встретили вас? Какими эмоциями?
Ну, те, що ми от, якби, ми були в ДК «Хімік», і от спочатку всі люди сиділи, потім в якийсь момент ми якби запропонували танцювати, весь зал зрадів, багато людей підбігло біля сцени, танцювало. То те, що ми бачили зі сцени через оркестрову яму, то звичайно, що і пісні співали, і навіть вимагали якісь пісні від нас, а заспівайте ту, а заспівайте ту. Ну, приємно, приємно усвідомлювати, що Антитіла цікаві в Сєвєродонецьку, що нас тут слухають.
Конечно же, слушают, Тарас. А вот такой вопрос. Вы очень много ездите по стране, особенно вот в рамках тура Всеукраинского солнца. По вашему личному мнению, отличаются ли как-то люди у нас в стране?
Ну, очевидно, що відрізняються різні регіони, різна якась культурна ситуація, економічна ситуація. Але у нас же ж є все одно, куди б ми не приїжджали, всюди те, що об'єднує людей, це там любов до гурту «Антитіла», якщо вони приходять до нас на концерти. Тому що я скажу, що це важливо, коли їдеш з сольним туром, що людина дійсно готова придбати за свої кошти, відірвати їх, скажімо, від свого сімейного домашнього бюджету і прийти з квитком на концерт заради улюблених пісень. І для нас, як для групи, на яку люди приходять, це важливо. І тому я з кожної сцени намагаюся з людьми співати, Антитіла віддаються на повну і, ну, якби в кожному місті не те, що роз'єднує, а об'єднує, це от, власне, та музика, яку Антитіла привозять.
Вот вы посетили Северодонецк вчера, насытили всех солнцем своей музыкой. Как вот долго проходила работа над туром, над этим новым альбомом?
Так, дивіться, над новим альбомом це одне, над туром це інше. Новий альбом виношували ми в мізках ще з моменту написання попередньої платівки. Все красиво ми представили десь 1,5 чи, може, 2 роки тому, якщо я не помиляюсь. От і з того моменту народжувалися якісь ідеї, мелодії в голові у учасників «Антитіл». І от безпосередньо сама робота над платівкою почалася восени 2016 року, і тривала вона на студії близько 3 місяців, така інтенсивна. І от, власне, 9 композицій альбому «Сонце» вони побачили світ 9 грудня. Ми представили просто в інтернеті, а от поїхали в тур з 14 січня, з 14-14 февраля, з Дня всіх закоханих ми стартанули зі Львову. Так от, робота над альбомом це одна, а, власне, робота над туром це трошки інша. Я вам скажу так, що ми б'ємо особисті рекорди. Я думаю, що мало хто взагалі, в принципі, в країні, особливо, я вже не говорю навіть по жанрам, а саме серед виконавців поп-рок, гуртів, може дозволити собі такі гастролі, такі масштабні. У нас тільки в березні 29 міст. Ми, по суті, кожного дня концерт. У нас навіть так сталося, що один понеділок у нас був вільний, і то ми перенесли там один концерт і в понеділок. Тобто кожного дня. І якби, власне, організація туру, логістика, це все вибудовування міст, всюди якісь ефіри. Плюс треба розуміти, що у нас їздить 3 мікроавтобуса, спринтер. Це реально ж, ну, титанічна, це титанічна робота. У нас є Сергій Вусик, який займається, це клавішник гурту «Антитіла». У нас вже в нього така історія турова дуже велика. І от я можу сказати, що цей рік це просто, ну, вже якби найсерйозніша і наймасштабніша така наша гастроль. От, ну і все проходить тьфу-тьфу-тьфу гарно. Ми задоволені, і люди задоволені. Так що рухаємося вперед і ні на що не звертаємо уваги, лише на емоції людей і на повні зали. Оце для нас саме важливе.
Тарас, вот вы сказали, что в марте 29 концертов, ну, получается, почти каждый день. Вы успеваете отдыхать?
Що? Що це за слово? <laughs> Отдых, отдых, отдых.
Или отдыхаете на концертах?
Ну як? Фізично, дивіться, тут ще така штука, є фізична втома. Вона, звичайно, дає своє, і організм втомлюється. От, особливо, коли, ну, якби, мало можливості поспати, тому що організму треба відновлюватися. Але є ще така штука, як психологічна втома. І от ти психологічно втомлюєшся, Від постійних людей навколо, від того, що потрібно спілкуватись, ну, як із тими, хто з ким подобається, з ким не подобається. Тобто різні є речі. От. Плюс, знову ж таки, повертаючись до організації туру, наприклад, нашому Сергію і організаторам на місцях постійно кожного дня потрібно узгоджувати масу якихось деталей, нюансів, починаючи від там, що на обід будуть їсти техніки, закінчуючи там, в якому форматі буде відбуватись там автограф-сесія. Тобто є маса таких нюансів, які постійно цей інформаційний потік навколо тебе є. От, але все це, звичайно, нас би, мабуть, би і поламало. Однозначно поламало би, якби не один нюанс, от коли ти виходиш на сцену, якесь диво відбувається, це ну, от якесь дійсно диво творчості, диво музики. Ти заряджаєшся за цих... З одної сторони ти виснажишся, з другої сторони емоціями людей, які приходять до тебе, ти заряджаєшся і такий, ну окей, давайте ще 30 концертів попереду, ну якщо так, то непогано, можна в принципі їхати.
То есть не только даешь энергию, но и получаешь взамен очень много.
Це дуже важливо, це дуже важливо. Знаєте, є такі концерти, де оцей енергетичний обмін відбувається класно, і ти виходиш заряджений, і прямо хочеться ще раз повернутися. Є, звичайно, такі концерти, де важче трошки, але в принципі всюди, ну от всюди, де б ми не приїжджали, дуже, дуже позитивно все приходить. І люди виходять задоволені. А це ж якби артист, в чому якби ми отримуємо кайф, коли ми бачимо, що люди задоволені після концертів. От це важливо.
Тарас, а вот, ну, действительно очень сложный график. Вот вчера вы выступали у нас, уже сегодня вы будете в Краматорске. Хоть и ехать не так уж и далеко.
Можете впевнено казати, а вже завтра будете там, а післязавтра там, а після-післязавтра там. І відпочинемо ми аж, значить, березень, 3 квітня ми повернемося лише додому. Да.
Вот, ну, понятно, на отдыха нет вообще времени, а на творчество остается хотя бы какие-то секунды, или в дороге как-то вы, возможно, пишете, или уже потом, когда пройдет весь тур.
Ну, все по-різному, у нас же колектив, да, хто як, в когось на студії більше виходить це робити, в когось в дорозі. Ну, в мене, наприклад, то моя дорога здебільшого відбувається мовчки, я собі або щось лажу, дивлюсь якісь новини в телефоні, і паралельно в мене собі йде якби мозковий процес. Я собі щось думаю, якісь мелодії, якісь ідеї, щось спостерігаю. От. І потім воно все копиться, копиться і в мене, і там, у нас є ще Максим Сиволап, наш такий невидимий учасник «Антитіл», який так само співавтор музики, аранжувальник, Сергій Вусик, учасники гурту «Антитіла», які так само вносять. І потім все це воно збирається, тому що це ж потік. Тобто якось щось воно постійно стається навколо тебе, і ти це ретранслюєш потім. А потім в якийсь момент сходимось і починаємо ваять.
Багато пісень не потрапляє взагалі до вас у вуха і до всіх глядачів. Але якщо вже пісня проходить жорсткий відбір, то вона отримує місце в своєму альбомі і в майбутньому так само.
Вот и о туре. Тур «Солнце», ну вот, по Украине, да, вы много городов уже проехали, еще впереди остается также много городов. А планируется ли в будущем вывести вот тур «Солнце» за рамки нашей страны? Возможно, будут гастроли, ну, за пределами страны, там по Европе или за океаном.
Ну, ми вже виїхали в рамках туру за границю в Мінськ. <laughs> От, насправді дуже душевний був такий виступ разом з нашими друзями гуртом «Без білета». Був спільний концерт. Ну, але це не єдиний наш, скажімо, виїзд за кордон. Ще планується 6 концертів в Америці у нас на іншому континенті і один концерт в Канаді. Це все так само в рамках туру «Сонце», і це все буде відбуватися в травні. В травні у нас така гастроль там починається.
Там же вы будете те композиции, те песни, которые исполняли вот по городам Украины, или, может, как-то они адаптированы ну, под ту страну?
Ні, там приходять українці Америки здебільшого на нас, тому, в принципі, та сама програма, що і тур «Сонце» в Україні, буде там. Можливо, колись в майбутньому «Антитіла» розродяться англомовним альбомом, якщо буде для цього таке, скажімо, якщо це буде на часі. От. А поки що ми приїжджаємо в Америку, співаємо українські пісні, і нас розуміють.
Главное, чтобы вы понимали. Тарас, а вот такой вот тур «Солнца», огромный-огромный проект, фееричное шоу, очень много энергии, в общем, большие концерты, одним словом. Но знаем, что вот был у вас такой опыт, проводились квартирники, допустим, в Харькове. А какой формат все-таки вам ближе? Такое огромное шоу или более такая душевная атмосфера?
Ну, квартирників у нас було, мабуть, я не знаю, якщо два за всю історію, то да, дійсно вони були і дійсно в Харкові. І чому ми це робили? Тому що Харків — це ж є якби цей батьківщина, чи як це, квартирників в Україні. Мабуть, це перше місто, де їх почали робити, в принципі, в Україні, це в Харкові. І от ми колись повторили цей формат, досить цікаво було. Але однозначно «Антитіла» сприймають себе, звичайно, більше як стадіонна група. Тобто нам до вподоби більше open-air формати, де є 10-15 тисяч людей, де є потужний звук, де є світло, і ти можеш якби ту енергетику видати на повну. Хоча от в рамках нашого туру «Сонце» ми ж це не відкриті площадки, закриті. Але тобто от на перше місце я поставив, мабуть, все-таки open air, Виступи по емоціям. А на друге, звичайно, сольні концерти, коли до тебе позбирається повний там концерт-хол людей, які, важливо, прийшли саме на тебе, і на твої пісні, і саме слухати "Антитіла", і підспівувати нам. От тоді так само дуже потужні концерти виходять. Ну, а десь на, мабуть, одному з найостанніших місць це є всілякі там корпоративи, різні такі гулянки фірм і компаній, на які часто так само, до речі, запрошують "Антитіла". Тоді там інша атмосфера, але найкраще це, звичайно, коли це відкритий простір.
Приятнее, наверное, собирать большие стадионы и обмениваться той энергетикой, да, вот.
Ну, "Антитіла" ще, на жаль, ми переконані, що в майбутньому таке буде. Поки що ми не збираємо стадіони особисто на себе. Поки що у нас всюди десь, там у Львові, наприклад, 3 тисячі людей, там в Дніпрі вчора було, позавчора була 1000, в Києві очікуємо 5, але це очевидно, що це ще не стадіони. Але ми на таких великих форматах виступали вже, це такі збірні солянки, фестивалі якісь, да, де там, якщо і приходить 10-15 тисяч людей, то вони приходять в тому числі і на "Антитіла". Але, звичайно, що хочеться і лише на "Антитіла" збирати стадіони. Ну, ми до цього йдемо, я надіюсь, колись прийдемо.
Тарас, вот сегодня отмечают Международный день счастья. Вот какой ваш личный рецепт счастья?
Ну, як для людини сімейної, звичайно, що це бути в сім'ї разом з дітьми, з дружиною. От я дуже люблю своїх дітей і сумую насправді, коли їх дуже довго не бачив, вже намагаюся там по телефону якось, але все одно це не замінює якби спілкування, і вони сумують. Але щастя, очевидно, що це, мабуть, така штука, що воно повноцінне може бути не лише коли ти один щасливий, а коли біля тебе люди так само щасливі, близькі люди, там, друзі, сім'я. От, можливо, навіть іноді і вороги. <laughs> Хоча вороги щасливі, коли тобі погано, тут є нюанси. Да? От, тому щастя — це такий процес, коли добре разом, а не один, а не одному.
Понятно. Тарас, огромное спасибо, что выкроили капельку времени из вашего плотного графика для нас сегодня утром. Ну, в такой день, конечно, желаем тогда вам семейного счастья, огромного семейного счастья, вдохновения и, конечно же, силы вытерпеть весь этот огромный всеукраинский тур.
Дякую.
Я напоминаю, что сегодня с нами в студии был Тарас Тополя, фронтмен группы «Антитела».